Гарного і доброго вам вечора. Я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішній день я хочу поділитися з вами таким словом, словом і свідчення свого власного життя, словом тим, яке я переживала і яке я переживаю у своєму житті, і плід цього слова, якого я бачу в своєму житті. Я хочу давати вам такі, знаєте, прості, але дуже суттєві і важливі рекомендації щодо нашого життя, щодо того, що говорить Господь про наше благословіння, про те, наскільки Бог любить нас. Знаєте, я вам скажу, що ми деколи чуємо, що Бог любить нас, але я вам сьогоднішній день хочу сказати і показати вам через слово, що Бог дійсно любить нас, що Бог дійсно хоче благословити нас. Господь дійсно хоче наше, знаєте, мислення перевести від темряви в світло, від прокляття в благословіння, перевести наше мислення від земного до небесного, перевести наше мислення і серце, нашу душу, знаєте, поставити в такий стан миру і спокою, миру і спокою тому, якого ми можемо отримати від Господа, миру і спокою, якого ми можемо не отримувати від людей, благословіння, від якого ми можемо не отримати від людей, похвали. Ми зараз будемо читати з вами Слово Боже, і ми побачимо, що є такі моменти життя, якщо ми візьмемо приклад Слово Боже про жінку, 31 глава Притчі, вона говорить про те, що діти благословляють її як жінку, да? Ми візьмемо, ну, частково цей приклад, да? Діти благословляють її, чоловік шанує її, говорить їй там добрі слова, так написано, це 31 глава. Притчі ви можете почитати. І ми йдемо по життю. І, знаєте, нам теж, ну, це наша така потреба людська. Або жити в благословінні, да? Ми всі хочемо жити в благословінні, ми не хочемо, щоб прокляття діяло в нашому житті. І ми бачимо, як деяких людей діти благословляють, деяких людей чоловіки люблять, якщо цей приклад ми беремо для прикладу. Да? І нам, можливо, буває, знаєте, гірко на нашій душі, тому що деколи ти бачиш, що, ну, діти дійсно не благословляють тебе. Чоловік дійсно не говорить тобі гарних слів. І це я вам скажу, це не від того залежить, що ви така, або ви чогось там недостойна, да? Тому що 31 глава гарно там описує жінку. Але Слово Боже говорить, що багато було жінок гарних і багато жінок добрих.
Але благословіння, знаєте, воно не залежить від людей. І я вам хочу сказати, що якщо ви не отримуєте благословіння від людей, да, що чоловік там не благословляє вас, на якісь у вас там діла, ви не чуєте похвали. Я не просто говорю там про чоловіків, що там щось з чоловіками не там. Ми просто беремо цей біблійський, знаєте, біблійний приклад. Біблійний приклад. Ми беремо одну сторону, де є благословіння, а друга сторона, де його немає. Де його нема. Дивіться, Господь говорив, що віддавайте кесарю кесарю, а Богу Боже. Деколи, я ще раз повторюся, ми не отримуємо від людей того, чого бажає наша душа. І це частина медалі, знаєте, кесаревої. Ну, є частина медалі Божої, де Бог дійсно хоче сказати вам, що Він любить вас. Якщо ви очікуєте благословіння любові від людей і не отримуєте, пам'ятайте завжди, що Бог любить вас. Бог любить вас. У посланні до Єфесян, дивіться, ми зараз з вами почитаємо, тут конкретно написано, дивіться, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, у Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім. Дивіться, написано, що ми благословені у Христі. Я в сьогоднішній день хочу, щоб ви своє мислення перевели від земного мислення до небесного, щоб ви не страждали від того, що хтось вас не благословляє, що хтось вам не говорить добрих слів, незалежно від того, знаєте, ви добра людина. Але це не залежить від вас. Це не залежить від вас. Це вибір людини, говорити вам слова благословення чи не говорити. Знаєте, я колись іще приведу вам такий приклад. Я колись не розуміла, чого одні люди можуть благословляти, а інші не можуть благословляти. І коли я вже почала вивчати Слово Боже, я зрозуміла ту річ, що написано, що добра людина з доброї, знаєте, скарбниці серця свого виносить добре, а зла людина зле виносить. Оце один із прикладів, коли людина не може благословляти вас, хоч ви і є доброю людиною. Але Господь говорить, щоб ми, знаєте, не переживали по цьому, як би сказати, в цих ситуаціях, щоб ми не надіялися на людей, щоб ми не бажали, якби, і не ну, не чекали цього благословіння від людей, а могли, знаєте, не ходити в розпачі, не ходити, знаєте, в скорботах свого серця, коли ти дивишся, як хтось когось благословляє. Я хочу на сьогоднішній день донести до вас цю істину, що Бог любить вас. Бог любить вас. І я хочу, щоб ви запам'ятали те, що Він благословив вас всяким духовним благословінням в небесах. В небесах. І на сьогоднішній день, дивіться, Господь хоче, щоб ви перевели своє мислення. Своє перевели мислення. Тому що коли ви, знаєте, концентруєте свою увагу на тому, що хтось когось благословляє, то хтось комусь говорить добрі слова, а вам це не говориться, ваше серце покривається скорботою. Ваше серце, знаєте, покривається такими, ну, нема радості в серці, не стає радості. Є скорбота, є оці переживання, є униння, розчарування. І є багато запитань, чому? Чому? Але Господь вам дає втіху. В сьогоднішній день Він говорить: я люблю тебе. Хто б ти не був, чоловік або жінка, якщо ти не отримуєш слів благословіння, похвали від земних людей, да, від сторони, як Господь говорить, кесаря, від сторони людини, ви завжди повинні пам'ятати, що Бог любить вас. Що Бог любить вас. Це не означає, що ви якісь прокляті, це не означає, що ви якісь не такі. Ні. Я вам сказала, що добра людина з доброї сокровищниці свого серця, скарбниці, виносить добре, а зла людина виносить зла. Але пам'ятайте, пам'ятайте, Бог любить вас. Дивіться, Він говорить: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нам усіма духовними благословеннями. Знаєте, щоб вам перейти від такого стану, знаєте, скорботи, униння, переживання, розчарування, що ви вроді би не благословенні, що вас не благословляють, що вам не говорять добрих слов, вам перейти, вам потрібно брати і сповідувати Слово Боже, брати це насіння. Брати це насіння, не дивитися на те, як дивляться на вас люди, не дивитися на те, що люди, знаєте, говорять у ваше життя, що люди сповідують у ваше життя. Сповідуйте для себе Слово Боже. Сповідуйте для себе Слово Боже. Говоріть: Бог любить мене, Бог любить мене, Бог благословляє мене. Де би ви не йшли, якою справою би в своєму житті ви не займалися, знаєте, мало просто чути того, що ви благословенні. Ні, це слово потрібно, знаєте, брати як насіння, сіяти в своє серце і сповідувати це благословіння в своє життя. Я благословенна Богом. У мене немає, знаєте, причини, основи, знаєте, підвалини на те, щоб ходити розчаровано, що мене там не благословляє чоловік, да? Мене там не хвалять діти, мене там не благословляє той чи інший не благословляє. Ні, Бог любить мене. Все, що я маю пам'ятати, це те, що Бог любить мене, що я благословенна, що ніяке прокляття не має діяти в моєму житті. Я благословенна Богом у Христі. Я благословенна Богом у Христі. Сповідуйте це, вставайте рано. Що ви робите? Дякуйте Господу, що Він вас благословив. Дякуйте, що ви благословенні. Дякуйте за все написано, дякуйте. І знаєте, коли ви будете сіяти це насіння в Слова Божого, любові Божої до вас, воно почне проростати, ви почнете бачити ростки, ви прийде час, ви побачите листочки, прийде час, ви будете наслаждатися плодами Божого благословіння. Тому що це є перехід. Є перехід від земного до небесного, є перехід від прокляття до благословіння. І дивіться, ще раз вам читаю, дивіться, у Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небесному. Бог обрав нас у Христі і ще до створення світу, щоб були ми святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Бог любить нас. Бог любить вас. Бог любить вас, і ви благословенні. Знаєте, колись я, дякую Господу, я не просто там, рекламірую цю книгу, я вам просто говорю, в один момент із мого життя, це було, я не знаю, можливо, це було років 15 назад. Один благословенний брат благословив мене такою книгою, вона називається «Достоїнство». Достоїнство. Юлія Лящук, вона автор, я так вам ближче піднесу, щоб, можливо, ви захочете її почитати для себе. Вона так і називається «Достоїнство», з цієї сторони вона така, з цієї сторони вона така. Це людина, вона описує своє життя. Наскільки її життя воно було, як би сказати, таким гарним, добрим, благословенним. Потім в її життя прийшли випробування. І коли я читала цю книгу, да, я подивилася і думаю, як Бог любить її, як Бог благословляє її. І знаєте, і тоді я думала, сиділа, я пам'ятаю, сиділа в молитовному домі і думаю, скільки слави Бог явив їй в її житті, як Бог перевів її від прокляття до благословіння, як Бог благословив її, коли це духовне благословіння, яким вона була благословенна у Христі, воно почало діяти в її житті, воно почало давати розквіт її душі. Коли там були скорботи, переживання, розчарування, Бог її благословив. І я думала, сиділа, Господи, думаю, скільки слави своєї ти явив. І знаєте, в той час мені Господь сказав такі слова. Дивіться, написано, що ми зачастую бачимо сучок в глазі брата свого, да, або сестри, а брівна написано, колоди в своєму не бачимо. І Господь говорить, що тобі, бачиш, я дав, каже, я дав їй сучок слави. І ти якби в захваті від цього сучка, ти думаєш, скільки Бог слави явив тобі. А потім мені Господь говорив, а тобі Бог каже, я тобі дав брівно, знаєте, я тобі дав такий велетень своєї слави, щоби ти перевела своє мислення від земного до небесного. І от сьогоднішній день Господь побудив мене говорити вам про це благословіння, говорити про те, що Бог любить вас, щоб ви не переживали, щоб ви не унивали, що хтось вас недолюбив, хтось вас не благословляє. Бог благословляє вас, Бог любить вас, Бог любить вас. І коли я, знаєте, ще з початку свого християнського шляху я читала Слово Боже, я перечитувала дуже багато. І я замітила в Слові Божому одну із молитв. Це молитва Іавіса. Це перша книга, якщо ви читаєте там на російській мові, це перша книга Параліпоменон, а якщо читаєте на українській, то це перша книга Хронік. Да? І там я читала про Іавіса історія, коли мати народила його, написано, з болю. Да? А в українському переводі, там в російському написано Іавіс, в українському Явес. Явес – це означає, що вона родила його з мукою. Я думаю, що все-таки її роди були, знаєте, знаходилися під, ну, якби конкретно Слово Боже говорить жінки, що, ну, в муках рожать будеш, да, коли Єва согрошила, і Господь сказав, за те, що ти згрішила, да, у муках будеш родити. І це було прокляття, це не було благословіння. І вона родила його в муках, і вона так і назвала його Іавіс, той, який народжений в муках. І знаєте, оце таке прокляття, яке, якби мати не розуміючи, вона наклала, якби, ну, сповідувала просто словами своїми. Іавіс, народжений в муках, народжений в муках, народжений в муках. Тобто, знаєте, і він все-таки своє життя, він ішов, і якісь муки, вони, знаєте, ну, відображалися в його житті, відображалися. І він почав взивати до Господа, він почав взивати до Господа. І коли я читала, я замітила, він почав говорити: «О Боже, о, если бы Ты благоволил благословить меня».
Знаєте, він почав взивати до Бога про своє благословіння, тому що він почав розуміти, що в його житті є якісь речі, які не благословляють його, які не говорять про те, що він благословенний, що він любимий Богом. І тут написано, дивіться, в українському переводі, він говорить так: Яве звернувся молитвою такими словами до Бога Ізраїлю: аби ти справді благословив мене і назвав мені більше землі, і був би зі мною, і якби ти міг відвертати зло, щоб воно не завдавало мені болю. Знаєте, я чула деякі переводи Біблії на це місце Писання, і там, дивіться, написано, що «О, если бы ты благоволил благословить меня, распространить пределы мои». Тобто його життя якесь було скудне життя. Він почав просити про розширення свого життя. Він почав, знаєте, деколи, він, можливо, йшов такими шляхами, якимись вузькими, щось таке проходило в його житті, що він просив. І він каже, якби твоя рука була зі мною, якби твоя рука була зі мною, да, щоби ти тримав мене за руку. А Господь нам говорить на сьогоднішній день, що я люблю вас, і я тримаю тебе за праву руку. Я тримаю тебе за руку, і ніхто не вирве тебе з моєї руки. І він говорить, Боже, якби твоя рука тримала мене, і якби ти мене охороняв від зла. Він говорить так, да, щоби воно не завдавало мені болю. Знаєте, деколи щось у нашому житті завдає нам болю. Завдає нам болю. І я взяла не дарма оцей приклад. Коли діти благословляють, написано її в 31 главі, а чоловік шанує її. А чоловік шанує її. Якщо ви не чуєте цих слів в своє життя, ви повинні знати, що Бог любить вас. Що ваша радість і ваше благословіння не залежить, і стан вашої душі не залежить від людини. Це тільки відображення душі і серця людини, яка є. Одна може благословляти, інша не може благословляти. Знаєте, це приходить тебе, знаєте, це, приводить душу нашу в стан спокою. Тому що коли ми хочемо чогось бачити і не бачимо, хочемо отримувати і не отримуємо, ми, знаєте, як попелом посипаємо свою голову, і ми в скорботах, і в нас нема радості. Але сьогоднішній день для нас є радість у Господі. Бог любить нас.
Бог любить нас. Бог благословив нас всяким духовним благословінням в небесах. Я хочу, щоб ви сьогоднішній день взяли це слово, почали сповідувати своє серце, сповідувати свою душу. Ви вставали рано і говорили: Боже, я благословенна Твоїми благословіннями, я любима Тобою, я дякую Тобі, що я любима. Знаєте, це зцілення. Це не просто сповідування слова, це зцілення для душі. Це зцілення для нашої душі. Знаєте, ми повинні, знаєте, відпустити цих людей, за яких ми питалися триматися своє життя. Відпустити тих людей, від яких ми чогось чекали в своє життя. Слів благословіння, слів похвали. Але помоліться разом зі мною, скажіть в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я відпускаю всяку біль. Я відпускаю всяку скорботу. Я відпускаю всі переживання. Я відпускаю всяке розчарування. Я відпускаю все те, чого я бажала отримати від людини. І я дякую тобі, Господь Ісус. І я благословенна тобою. Я приймаю, Боже, Твоє благословіння. Я приймаю Твою любов. Я приймаю Твоє помазання. Я приймаю Твоє зцілення для своєї душі. Боже, я дякую Тобі, що я благословенна Тобою. І знаєте, хай вас Господь благословить ходити вірою з цим словом, де б ви не йшли, що б ви не робралися робити, за яку працю ви не, ваші руки до чого би не прикасалися, щоб вам говорили завжди ваша душа. Ти благословенна, діло рук твоїх благословенне, душа твоя благословенна, серце твоє благословенне, все, за що ти будеш братися, є благословенне, є благословенне, тому що Господь любить нас. Знаєте, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тому що коли ми підписуємося на канал, пишемо, ставимо лайки, пишемо коментарі, це відео потім YouTube поширює. Він поширює. Я багато тепер чую на це свідчень, да? І більше людей зможуть його почути, тому що ми потребуємо зцілення своєї душі. Так що пам'ятайте, Бог любить вас, і я вас залишаю з цим місцем із Писання. Це перша глава послання до Єфесян. І пам'ятайте, Бог любить вас. І ви благословені всяким духовним благословенням у Христі. Амінь.